Вітаю, середа, 10 січня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Не мобілізацією єдиною. Кабмін вніс до Ради законопроект, що посилює відповідальність за порушення правил військового обліку. Брудні, голодні, але незламні. У МВС показали, як відбувається евакуація поранених бійців з нуля. Технічна помилка. NASA відклало висадку людей на місяць. Не мобілізацію єдиною. Кабмін вніс до Ради ще один законопроект, яким запропонував посилити відповідальність за порушення правил військового обліку. Зокрема, збільшити штрафи в десятеро. Тепер вони становитимуть від 8500 до 17 тисяч гривень. Порушення законодавства про мобілізацію коштуватиме до 34 тисяч гривень для громадян та до 85 тисяч для посадових осіб, а в особливий період до 204 тисяч гривень. Крім того, Кабмін запропонував запровадити кримінальну відповідальність за відмову від проходження медогляду та прирівняти це до ухилення від призову. Тим часом урядовий законопроект про мобілізацію голосуватимуть завтра в першому читанні. Ймовірніше, його відправлять на доопрацювання до схвалення вдруге. У Запоріжжі СБУ викрила агента російської розвідки, який полював на оборонні заводи. Насамперед його цікавили підприємства, що виробляють боєприпаси для важкої бронетехніки. Також фігурант відслідковував місця найбільшого зосередження особового складу та військової техніки сил оборони на території обласного центру. За даними слідства, фігурантом є екс-заступник начальника відділу колишнього обласного управління МВС, який у 2014 році звільнився зі служби. Восени 23-го року зрадник приступив до активного виконання ворожих завдань. Армія Росії продовжує перекидати техніку і військових через Маріуполь. За словами радника мера Андрющенка, раніше вже фіксували окреме використання цивільного транспорту для військових цілей. Проте саме використання в організованій колоні зафіксовано вперше. Техніка через центр міста попрямувала у бік Бердянська. У МВС показали, як відбувається евакуація поранених бійців з нуля. Бійці бригади «Лють» гвардії наступу врятували побратима з лінії вогню. Все зафільмували на відео. Захисники допомогли пораненому військовому опинитися в безпечному місці. Брудні, мокрі, голодні, але не зломлені, наголосив один з українських героїв. У 2023 році Україна втричі збільшила виробництво зброї, техніки та артснарядів, а мін у 42 рази. Про це повідомив голова оборонного комітету Олександр Завітневич. За його словами, наші воїни успішно застосували власну далекобійну зброю, вразивши ціль ворога на відстані 700 кілометрів. Окрім цього, створено понад 50 виробників боєприпасів для дронів різних видів.
У 2024 році, каже парламентар, якщо не буде дефіциту вибухових речовин, планується масове виробництво снарядів 155-го так званого натовського калібру. Іран розробив для Росії нову модель дрона «Шахед» для атак по Україні. Дальність його польоту становитиме до 1500 кілометрів. Безпілотник буде оснащений спеціальним пристроєм для передавання відео. Крім того, за даними видання Sky News, Тегеран близький до передавання Москві ракет класу «Земля-Земля». Вартість угоди оцінюється в понад 2 мільйона доларів. Священик з Івано-Франківщини, який 22 роки носить протези, зворушливо підтримав військового, який втратив кінцівки. Мережу сколихнуло зворушливе фото, яке стало доказом того, що, втративши ноги, можна ходити та отримати шалену підтримку. В домівку українського захисника, який проходить реабілітацію, Володимира Бойчука, навідався священнослужитель з Івано-Франківщини Іван Теремко. Володимир втратив кінцівки на фронті, тому нині вчиться ходити із протезами. Священник провідав військового, аби передати йому йорданську воду і підтримати бойовий дух. NASA відклало висадку людей на місяць. Космічне агентство планувало відправити астронавтів наприкінці цього року, але перенесло політ на вересень 25-го. Разом із цим також на рік відкладено і місію «Артеміда-3», у рамках якої вперше за понад 50 років на місяць мали висадитися люди. Поки що вона планується на перший місяць осені 26-го року. Польоти були перенесені через технічні проблеми. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ, слава Україні!